Другий шанс є особистий. Бог е, цікаво зробив. І ангел чому називає саме ім'я Петра? Тому що це особисте. Якщо б він сказав просто скажіть усім учням, я не знаю, чи Петро би вернувся. Я не знаю, чи Петро би сміливо або такою, ну, дерзновенням, да, на російській мові, він би йшов і повертався до Ісуса Христа. Напевно, ні. Напевно, якщо б він не почув свого імені особисто, він би там і залишився, де був. Але він чує це свою адресу. Друзі, Бог хоче мати справу з кожним особисто. І він має справу. Він з нами має справу як з церквою, він має справу зі всім світом, але він має особисту справу з кожним із нас. Друзі, наші стосунки з Богом – це особиста річ.